Ну що, вельмишановні пані та панове, ну, наше життя стає з кожною хвилиною і секундою все динамічніше і цікавіше. Але, поки ви там думаєте над тим, та в чому ж тут динаміка і все інше, я запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки. Ну і, звичайно, коментарі, поширювати і все таке інше. От подивіться на мене. От подивіться, ну всі, от подивіться на мене. Я старий совок. Так, старий совок. Видно на мені, на пиці на моїй. Так. На писку моєму написано, що я є старий совок. Так. І тому з мене іноді, як з драної смердючої торби, вилітають всякі оці совкові сентенції. Так до чого я веду? Ну, є такий персонаж трагікомічний, однозначно, трагікомічний. Але з кожним днем все більш комічний, як Путін. Так, мабуть, чули про такого. <laughs> Так ось, Путін, ну, на повному серйозі, я думав, це жарт. А потім подивився відео, де він так оголошує з трибуни про те, що нашим стратегічним, ви чуєте, стратегічним партнером в Центральній Америці є Гондурас. І там стоять ці всі гондурасці. І після цієї заяви, я думав, зараз всі так бурхливі оплески. Як це було, як старий совок. Так, там я, от, ці, господи, уже так і не можу зразу сказати, як це. Ну, я знаю, що там лунає, господи, вже русский язык починаю забивати. Так, ну як там? Бурные и продолжительные аплодисменты. Все встают, звучат здравицы і так далі, і тому подібне. А там нічого. А там тиша. Хоча б один щось плескнув чи там крикнув, ну, слава і хвала, і все таке інше. Хоча б ура. Нічого нема. Тиша гробовая. Так. <laughs> Гондурас. І вони заявляють, що вони є Боже ж ти мій, що вони є супердержавою. І все таке, що на них треба зважати, і все. Ну, якщо у вас стратегічний партнер Гондурас, то все ж відомо, все ж давно відомо. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Якщо у цієї країни стратегічним партнером є Гондурас, країна третього, четвертого і п'ятого, там, не знаю, рівня якогось цивілізаційного, то хто ти тоді? Це ж анекдот, це ж анекдот. І от я вам, як старий совок, розповім анекдот. Той, який я запам'ятав з того періоду. Там же ж над цим Гондурасом уже ж знущалися, як тільки хотіли, ще за Радянського Союзу. І над назвою сміялися, і над дебільним урядом, і над не менш цікавим населенням, яке там знаходиться в цій країні, де постійно, якщо не і так само, як і в Московії. Так, як казала одна британка, що це країна, де або холера, або революція. <laughs> Ну, от так само і Гондурас. Так ось. Я ж багато знаю, там вірменські анекдоти, так. Ну, не будемо зараз розповідати. Я там, здається, щось згадував колись. Ну, це в радянській же ж державі, то всі нації були рівні, ні з ким, ні над ким не насміхалися. Все ж було хорошо, всі очень друг друга любили. І раптом чукотські якісь анекдоти, так, вірменські анекдоти про хитрих хохлов, там, про чурок анекдоти, ну і, звичайно, про Василія Івановича Чапаєва. Це класика була цих анекдотів. Так ось, я вам згадаю на тему про Гондурас. Отже, Петька звертається до Василія Івановича і каже: «Меня беспокоит Гондурас». А Василій Іванович йому відповідає: «Ну так не чухай ти його постійно». Так, ну ось такі діла. З Гондурасом. Так. От вам і супердержава, яка вже чухає свій Гондурас. <clears throat> Так, ну, треба їй ошийник одягнути, ото який одягають собакам, для того, щоб вони не чухалися і не розчісували там окремі місця. Так, всім українцям в Україні і в світі здоров'я, удачі, нашої перемоги і розуму для того, щоб осягнути, з ким ми маємо справу.